Я Гулько Анастасія, учениця сьомого класу першого ступеня гімназії міста Ямполя. Невідомий чоловік номер сімсот шістнадцять. Валентина Дуневич. Невідомий чоловік номер сімсот шістнадцять. Саме так пише на домовині. А у нього син, якому дванадцять, і дружина тепер в чорній хустині. Його поховали як невідомого, та усі знають, що він герой. Боже, заради всього святого, зупини цей кривавий конвой. Номер сімсот шістнадцять такий не один, кладовище без краю і кінця. Скільки ще таких домовин сховає в собі українська земля? Де жінкам шукати своїх? В реєстрах безвісти зниклі? Як? Як тепер жити батькам, у яких син у братській могилі? Де ваші ще два-три тижні? Де нарешті ротація? Ці питання цілком риторичні. Політична гра в імітацію? Невідомий чоловік номер сімсот шістнадцять. Хто зна, чи у своєму місті похований. Загинув. За мене, за тебе, за нас. Щоб ми жили і ви жили у мирний післявоєнний час. Слава Україні!